Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо містера Крабса з мультфільму "Губка Боб". Ну що ж, беріть папір, кладіть його вертикально, готуйте простий олівець або фломастер і почнемо малювати очі. Починаємо їх малювати вище серединки аркушу, посередині, ось тут. Малюю одне таке видовжене око. Знизу лінії з'єдную дужкою. І зовсім поруч на тому ж рівні малюю такої ж довжини друге око. Знизу дужкою з'єднуємо, а в очах посередині намалюємо зіничку. Малюємо невеличке коло або овал. В ньому у верхній частині напівмісяцем залишаємо білий відблиск, а саму зіничку розмальовуємо чорним. І на тому ж рівні малюємо зіничку в другому оці. Так само лишаємо білий відблиск у вигляді напівмісяця і зіничку розмалювали чорним. На очах малюємо вії, у верхній частині посередині малюємо одну вію, зовсім поруч впритул трошки меншу другу і з іншої сторони третю. Вія, що посередині, вона більша за розміром, а ті, що по боках, трохи менші. Намалюємо тепер голову. Між очима у нижній частині малюємо дугоподібну лінію. Ось так вона з'єднує два ока. Там, де око, цю лінію уявляємо, а звідси її домальовуємо. Тепер з іншої сторони. Ця лінія трошечки нижча від ока. Намалюємо містеру Крабсу тепер під очима посередині такий смішний носик у вигляді зігзагоподібної лінії. Тепер знизу така лінія. Далі малюватимемо рот. Малюємо під носом дугоподібну лінію. По боках цю лінію закруглюємо і знизу домальовуємо таку ж дугоподібну, як зверху.
І тепер намалюємо зуби. По боках малюємо такі маленькі галочки. Ось цей куточок має бути посередині ротика. Тепер з іншого боку. І ось ці куточки з'єднуємо теж дугоподібною. І лініями промалюємо тепер зубчики. Похила лінія у верхній частині, знизу, тепер тут, з іншого боку на тій же відстані малюємо ці лінії такими ж, як галочка. І останні лінії домальовуємо тут. По боках малюємо такі закруглені лінії з правої сторони, тепер з лівої. І переходимо до малювання тулубу. Орієнтуємось на цю лінію, уявляємо, що вона ось тут продовжується, а звідси ми її домальовуємо. Тут так само відмічаємо. І малюємо невелику лінію на розширення. Тепер з цього боку. Намалюємо йому тепер сорочку, трошки нижче від ротика. Будемо малювати таку дугоподібну лінію. Далі нам треба намалювати комірець. Знаходимо серединку, ось вона, трошечки відступаємо в сторону з одного боку, з іншого. Знаходимо між цими відмітками серединку, ставимо нижче крапочку і з'єднуємо ці лінії. Утворилась така галочка. Тепер від цієї частинки малюємо невеличку похилу, вона трошки вище від цієї закінчується. І на цьому відрізку знайшли серединку і з'єднали. Так само малюємо комірець з іншої сторони, лінія в сторону, на тому ж рівні вона. На цьому відрізку знайшли серединку і домалювали лінію. Наведу ще більш жирно комірець. І нагадаю вам, що я обожнюю ваші малюнки, тож завжди з нетерпінням на них чекаю. Не зволікайте, відправляйте мені їх в Інстаграм або Телеграм, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео.
Тепер від цих бокових ліній намалюємо таку ж дугоподібну, ось так. Ця лінія повністю йде паралельно верхній лінії, тобто відстань між цими двома лініями однакова. По боках тепер малюємо такі закруглені невеличкі лінії. Намалюємо штанці. Ось цю лінію нам треба продовжити. Тут ми її не бачимо, а знизу будемо домальовувати з кожного боку. Малюємо цю лінію під нахилом. І далі вона ось так повертає. Така ж лінія і тут. Знизу ми ці лінії не об'єднуємо, трошечки їх ще домалюємо ось так. Робимо тут невеличкий пропуск, а посередині цю лінію продовжуємо. Намалювали цю лінію посередині таким чином, щоб ось ці пропуски з кожного боку були однакового розміру. І малюємо одну штанину, невеличка лінія вниз, тут друга. Знизу ці лінії об'єднуємо. Таку ж штанину малюємо тут. І такої ж ширини намагайтесь зробити і цю штанину. І так само знизу об'єднали. І тепер домалюємо ніжки. Робимо відмітки, де буде ніжка, і малюємо саму ніжку. І так само тепер другу. Далі малюватимемо ремінь, але спершу намалюємо пряжку. Знайшли серединку, ось вона, і під верхньою частиною штанів починаємо малювати пряжку у вигляді такої дужки вгорі. По боках плавні лінії невеличкі вниз, вони приблизно вдвічі менші. І знизу з'єднали. Вийшов такий прямокутничок. Всередині малюємо менший за розміром.
А сам ремінь почнемо малювати з бокової частинки, ось звідси, подовжуємо трошки цю лінію, тепер нижче така ж лінія. Вертикальною під невеличким нахилом з'єднуємо ці лінії. Вертикальною лінією ми намалювали петлю, трошки від неї відступили і намалювали ще одну таку ж паралельну. І домальовуємо тепер ремінь до нашої пряжки. І з іншого боку цю лінію трошки подовжили, ширину ременя робіть таку ж саму. Вертикальною лінією малюємо петлю, через яку протягується ремінь. Трошки від верхньої лінії відступаємо в сторону, а далі ремінь домальовуємо ось так до пряжки. Тобто він має бути на одній лінії. Тепер знизу така ж лінія. І домальовуємо петлю. Одразу розмалюємо ремінь чорним кольором. Тепер на штанях намалюємо ширинку, вона буде йти від пряжки. Трошки робимо відступ, ставимо відмітки і від них малюємо дві лінії вниз, трошечки вони звужуються донизу і плавно їх з'єднуємо. І з лівої сторони проводимо ще паралельну лінію. Намалюємо рукава на сорочці. Малюватимемо від цієї верхньої лінії. Тепер ось цей відрізок ділимо навпіл і трошечки нижче, ось тут, буде його нижня частина. Лінія під нахилом вгору одна, друга, з'єднали. І такого ж розміру рукавчик з іншої сторони. Дивимось, де цей рукавчик, нижня його частинка, малюємо лінію і з'єднуємо. І з рукавів йтимуть руки клешні. Ось тут вони посередині будуть починатись. Такі дві невеличкі лінії, паралельно одна одній. Верхня лінія трошки довша за нижню. Далі клешня ось так згинається вниз лінія, поруч ще одна.
І сама клешня невелика дугоподібна, щось схоже на напівколо. Тепер закруглюємо і такими хвильками домальовуємо до цієї лінії. А з цього боку буде дугоподібна, приблизно вдвічі більша за розміром, або можна це назвати напівколом. І так само лінію закруглюємо, далі такі менші, і дугоподібною вгорі ці лінії з'єднуємо. І таку ж руку клешню малюємо з іншої сторони. Я поставила відмітки, вгорі малюю лінію трошки більшу, знизу коротшу. Далі лінії опускаються вниз, ось так одна, друга невеличка. З внутрішньої сторони малюємо невеличке напівколо, закруглюємо невеличкі такі хвильки, домалювали їх до рівня ось цієї лінії. Дивимось, де закінчується ця клешня, ставимо відмітку і намагаємось намалювати такого ж розміру клешню з цієї сторони. Далі закруглюємо менші хвильки і вгорі з'єднуємо дугоподібною. І якщо намалювали, саме час розмалювати містера Крабса. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.